З вересня 2014 року у Рівному працює програма встановлення будинкових лічильників тепла за принципом співфінансування 50 на 50 міською владою та мешканцями багатоповерхівок. Однак це стосується виключно лічильників з автоматизованими регуляторами тепла. Щоправда, часто мешканці не можуть зібрати навіть половину коштів від вартості одного лічильника.
Можливо, краще також подумати про інші варіанти, наприклад, змінити співвідношення фінансування не 50 на 50, а там, наприклад, 70 на 30 чи 20 на 80. Також можливо цю ситуацію розглянути, тому що, безперечно, що новий автоматичний лічильник, що механічний, ну це те саме, що вибирати між «Жигулями» і «Мерседесом».
Крім того, у Рівному є багатоповерхівки, в яких кілька вводів від теплотраси до будинку, тож лічильник потрібно встановлювати не на будинок, а на під'їзд.
Я знаю ряд будинків, де дійсно люди зіткнулися з цією проблемою, і вони розуміють, що окремо на один під'їзд чи на два поставити лічильник автоматичного регулювання, ну, на 36 квартир, який коштує там 100-120 тисяч гривень, ну, це просто нереально.
Тому мешканці міста та громадські активісти хочуть внести в міську програму зміни щодо співфінансування не лише лічильників з автоматизованою системою, а й самих лічильників.
Якщо розбити на два етапи, в перший етап поставити механічний лічильник, а до нього на другий етап через рік поставити автоматику. І коли люди побачать реальну економію коштів, бо от ми для порівняння брали от з паном Володимиром, його, скільки він платив, наприклад, в березні місяці цього року, він заплатили за двохкімнатну квартиру 150 гривнів, ми платили 450, 300 гривнів економії зразу тільки в один місяць.
Наш будинок отримав 40%, 45% економії коштів, що заплатили мешканці, за рахунок того, що стояв лічильник теплоенергії без системи автоматики. Якби була система автоматики, було б ще на 10-15, напевно, більше.
Натомість експерт з енергоефективності Юрій Бурачук переконує, встановлювати обліки тепла необхідно, однак без автоматики вони не мають сенсу.
Автоматика сама вираховує, скільки треба тепла для цього будинку. Якщо без автоматики, то це просто фіксація того, що ми спожили. Чи воно нам потрібно, чи воно нам не потрібно, але все рівно, скільки дали, стільки ми спожили.
Не йме віри експерт, що після встановлення лічильника мешканці повернуться до питання встановлення автоматики.
Оці два етапи можна робити проекти, можна розбивати проекти на два етапи. Один етап такий, другий етап такий. От, але я думаю, що з того нічого не вийде, тому що я ж кажу, що аби залишив. Як тільки залишили ту роботу, все. Ніхто вже до неї не повернеться, нікому вона не буде потрібна.
В результаті громадські активісти та мешканці будинків підписали звернення до міського голови, аби на найближчій сесії Рівнеради депутати внесли зміни до програми, щоб співфінансування розповсюджувалось не лише на лічильники з автоматизованим регулюванням, а й просто на самі лічильники. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.